Почервоніння очей після операції з приводу видалення катаракти дуже поширене явище. Зазвичай воно викликане запаленням або розривом кровоносної судинки, відомим під назвою субкон'юнктивальний крововилив. Такі крововиливи можуть статися через торкання хірургічними інструментами хірургом поверхні ока під час операції і приводити до появи страшної на вигляд червоної плями на оці. Але зазвичай вона не шкідлива і гоїться сама по собі. Може пройти кілька тижнів, поки організм реабсорбує кров і пляма повністю зникне. Якщо почервоніння ока супроводжується світлобоязню, болем або погіршенням зору, вам негайно треба звернутися до лікаря. В клініці «АЙЛАЗ» існує цілодобова консультація лікаря для післяопераційних пацієнтів.